Родові програми зазвичай ховаються там, де ви ніколи б не стали їх шукати. І навіть більше, вони можуть знаходитись на тих сторінках історії вашого роду, якими ви пишаєтеся. Зараз я покажу вам фрагмент розстановки на запит «Я не хочу нічого робити». І в процесі цієї розстановки ми вийшли на родову програму «Стосунки дорівнює страждання». Сімейна історія, представлена в цій розстановці, вона не є якоюсь унікальною, тому для когось із вас вона точно знайде відгук. Отже, власне розстановка. Запит був «Я не хочу нічого робити». Він був співзвучний з запитами, що я не хочу жити, я не знаю, для чого я живу, не отримую задоволення від життя і так далі. Тому ми, в принципі, починаємо з того, що ставимо дві фігури. Це фігура автора запиту і фігура життя. Ну, уявимо, що це наше поле, на якому відбувалась розстановка. Напрямок часу у нас вниз, тобто майбутнє це вниз. І починаємо ми з того, що ставимо фігуру автора запиту. От у нас є фігура автора запиту. Фігура автора запиту дивиться в майбутнє. Поки немає ніяких інших фігур, вона беземоційна, нічого не відчуває, спокійно стоїть собі на полі. Далі ставимо фігуру життя. Фігура життя стає прямо напроти фігури автора запиту і дивиться йому назустріч. Сама по собі фігура життя також нічого не відчуває, а от з фігурою автора запиту вже відбулися зміни. Автор запиту тепер стомлено дивиться на життя. Тому слідуючим кроком, що ми робимо, ставимо фігуру втоми. І фігура втоми стає прямо перед автором запиту. І вона також дивиться в майбутнє, але конкретно вона дивиться на фігуру життя. З фігурою життя змін ніяких не відбувається. Тут немає зв'язку до жодної з попередніх фігур, а от з фігурою автора запиту відбулися зміни. Тепер фігура автора, ну або автор, опирається на фігуру втоми, присідає на коліна, починає плакати, і йому йдуть такі фрази, як «вони мене не хочуть», «вони мене не люблять». Відповідно, слідуючими фігурами ми маємо ставити фігуру тих, хто його не любить або хто його не хоче. Сталося так, що це була не одна фігура, а дві фігури. Ми їх поставили, не ми, а автор запиту. Поставив їх, власне, сюди. Одна і друга. Вони теж в тісному зв'язку одна з другою фігури. Значить, хто за цими фігурами стоїть? Як виявилось, ця фігура, яка дивиться, до речі, на автора запиту, це його тато. Ця фігура Це його баба. Тато. Позначимо фігури, щоб не заблудитися. Отже, це у нас автор запиту. Ця фігура у нас фігура життя, фігура втоми, тато автора запиту і баба автора запиту. Отже, що в нас тут відбувається? Коли ми почали досліджувати, що відчувають ці фігури, а також їхні взаємозв'язки з іншими фігурами, то виявилось, що фігура тата є лише провідником, а вся оця нелюбов і несприйняття йде від фігури баби. Коли ми стали досліджувати, що відчувають ці фігури, а також їхні взаємозв'язки між собою та іншими фігурами, то вийшли на те, що фігура тата є лише провідником, а вся ця нелюбов і неприйняття йдуть від фігури баби. І почали з'являтися такі фрази: ліпше було не одружуватися і ліпше було не народжувати дітей. І як ви думаєте, що стоїть за цими фразами? За цими фразами стоять сталінські репресії. Дід автора запиту був засуджений як ворог народу, а його дружина і діти вони також попали під репресії. І на довгі роки були розділені між собою тисячами кілометрів. От і саме непрожиті страждання баби, вони залишились в родовій системі і передавалися наступним поколінням як спадок. Значить, логіка тут дуже проста. Якби вона не була одружена з ворогом народу, вона б теж не попала під репресії. Якби в них не було дітей, діти б не страждали. Звідси ми маємо основний кістяк родової програми. Стосунки – це страждання. А якщо є стосунки, то краще дітей в них не мати. Чому саме так сталося, що ці емоції, ці страждання баби, вони залишилися і збереглися? Тому що вони були виключені. Про них ніхто не говорив в сім'ї, про ці події не згадували, ніхто не казав, як було в той час кожному члену сім'ї, як було цій бабі прожити ці роки, що вона відчувала, що вона думала, що вона переживала. Про це ніхто не говорив. І відповідно ці емоції, де був дуже великий емоційний заряд, вони ж нікуди не ділися, вони залишалися, і оскільки вони були виключені, вони шукали, як вийти на волю. І проявлялося це в наступних поколіннях. Кожен член сімейної або кожен член родової системи в наступному поколінні мусив проживати ці емоції, мусив проживати ці сценарії.
Отака от розстановка. І мені складно уявити, скільки часу можна ходити з таким запитом до психолога. Тому якщо хтось ходить роками по психологах і не може знайти або відчути бажаного результату, маєте можливість задуматись про альтернативні методи. Але це, звісно, в тому випадку, якщо вам дійсно потрібно змінити якусь ситуацію, а не героїчно з нею боротися. Ну і крім того, як ви розумієте, такою роботою ви допомагаєте не лише собі. Свої інсайти, спостереження або, можливо, навіть історії вашого роду, ваші сімейні історії ви можете записати в коментарях під цим відео. Також, якщо воно знайшло у вас відгук, можете випустити його на волю у формі лайка або дизлайка. А тепер приколи. І прикол номер раз. Ось, наприклад, наша пара, яка була репресована, з якої почалася взагалі ця програма "Стосунки, це страждання". Цієї пари були діти, народжені до репресій, до травматичних подій, і діти, народжені після. Так от, в дітей, народжених після, а також всіх їхніх дітей, ця програма була присутня. В дітей, які народилися до репресій, до травматичних подій, цієї програми не було. Але вже в їхніх дітей вона з'явилася. Тобто програма лягла на всіх, хто прийшов в родову систему пізніше травматичних подій. Тобто, а тепер прикол номер два. Як ви думаєте, якщо якась людина, от в цій родовій системі, якщо якась людина дізнається про те, що в неї є отака родова програма, зрозуміє, звідки вона взялася, як вона на неї впливає, чи буде ця людина жити в стосунках щасливо? Не факт. Тому що для цієї людини може спрацювати ще такий принцип. Якщо в мене всі жили в стосунках і страждали, якщо весь мій рід жив по такому сценарію, то і я маю так жити, тому що інакше, якщо я буду щасливим або якщо я буду щасливою в стосунках, то я ніби відрічуся від свого роду. Тобто всі члени мого роду будуть дивитися на мене і якось мені дорікати, що от ти щасливий чи ти щаслива в стосунках, а всі ми страждали. І підсвідомо людина може вибрати залишитися разом з цією програмою і також страждати в стосунках, і таким чином несвідомо отримувати зв'язок з своїм родом. І це також вибір, який треба зробити конкретно людині.